Наступна головоломка у нас є така рівність 4 додати 9 дорівнює 6. Наша рівність неправильна. Нам потрібно перемістити два сірники, щоб наша рівність була правильною. Це є досить простенька математична задачка, з якою без проблем справляються як діти, так і дорослі. І усі, хто гарно логічно мислить, без проблем справляються з вирішенням даного завдання. Нам потрібно перемістити два сярники, щоб наша рівність була правильною. Тому ставимо відео на паузу, думаємо, і коли ви знайдете правильне вирішення даного завдання, ви можете продовжити перегляд даного відео, щоб переконатись, що ви правильно справились завданням. Нам потрібно перемістити два сярники, щоб наша рівність була правильною. У цього завдання є кілька варіантів вирішення. Зараз я покажу вам один із них. Якщо ж ви знайдете інші варіанти, будь ласка, залишайте їх в коментарях. Як вирішується дана задачка? Для цього нам достатньо перемістити ось цей сирник, ось сюди. І ось цей сирник. Ось сюди. І тепер, коли ми перевіримо умову, 9 відняти 3 буде 6, 6 рівнює 6. Наша рівність рівна, задачку виконано. головоломка вирішена.